Змусив жебракувати літню жінку. Жителю Чернівців оголосили про підозру. За даними слідства, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року підозрюваний познайомився з потерпілою на центральному автовокзалі Чернівців. Жінка перебувала у скрутному становищі, була без житла та соціальної підтримки. Скориставшись її вразливістю, чоловік під приводом надання прихистку незаконно позбавив пенсіонерку свободи та змусив жебракувати. Він поселив її в приміщенні на території свого приватного домоволодіння. Однак замість допомоги щодня вивозив на вулиці міста, де вона мала просити милостиню. Для посилення ефекту безпорадності потерпілу садив в крісло колісне. З метою повного контролю підозрюваний відібрав у жінки документи та пенсійну банківську картку, з якої щомісяця знімав кошти. Перевірка отриманої інформації та спілкування з потерпілою підтвердили протиправні дії чоловіка. Наразі літній жінці забезпечено перебування та належний догляд у спеціалізованому закладі для людей похилого віку.